Так, дивись, що в нас залишилося? Значить, ми з тобою поклеїли вже родину моєї прабабусі і прадідуся.
Я українка, живу тут на українській землі, але в мене є чеське коріння, то значить я чешка, то значить 50 на 50.
Це наша родина Мазанкова, Антонія та Йосип. Це твої пра-прадідусь і пра-прабабуся.
А взагалі історія чехів така, що вони переселялися у 1868-70 роки. Переїхало багато чехів, зокрема на Волинську губернію. Коли прадідусь мій Йосиф Йосифович Мазаник женився на Антоніні Францівні Хоровській, то в них було 7 дітей. І самою старшою була моя бабуся Мазаник Анна Йосипівна. Бо на той час вже їх тут притісняти стали після воєнні роки. Всі чехи, які проживали на Волині, вони ремігрували назад у Чехію. І мої родичі, зокрема, також. Лише одна бабуся лишилася так і надалі проживати у селі Сергіївка Горохівського району.
Буде їхати цілу дорогу.
Як мама вийшла за українця, маму не пустили, не дозволили їм. І вони осталися тут.
Мені люди завжди розказували про мою бабусю. Люди її хвалили, що вона стільки всього вміла робити. А вже як дідусь був українець, то вже була українська сторона. Відповідно, в нас було таке от виховання як українське, так і чеське. І традиції так само в сім'ї підтримувалися.
Це навчила, що все не забувати, ті традиції їхні зберігати. Мама таких пиріжків робила, не таку кутю, як в нас пшениця, а їхня чеська такі були пиріжки із маком. То ми вже тих пиріжків так ждали, тільки коли вже скоріше та кутя, щоб тих пиріжків поїсти, вони такі були для нас смачні.
Все рівно той менталітет Чехії він все рівно присутній в родині, він в генах. Моя мама багато готує зараз навіть чеську кутю, чеські кнеделики, зелнячка такий суп, часничка суп, запікає там реберця, так спеціально, як вони, з медом. Ми готуємо таку страву, називається вона кнедло вепшезело.
Сформую книдлика.
Так, муку забирайте.
Ні, муку ще буду ще робити книдлики, щоб
А, хай буде ще. Добре. Так, я ріжу капусту.
качати.
Це така велика страва, яка складається з трьох таких маленьких підстрав, скажімо. Це кнедло, це книдлики. Вони готуються або на борошні, або на картоплі. Вепшо – це запечене м'ясо. Ну, зазвичай це курятина чи яловичина. І зеле – це варена капуста. І та страва разом подається на одному блюді.
О, все. Готово. Курятину більш вони любили і телятину більш чехи любили їсти. Українці то більш свинина, а от щось чехи не хотіли на свинину.
Першого. Благослови цю їжу. За все будь прославлений великий Бог. Амінь.
Амінь і смачного!
Кльоцки.
Пробуємо чеську страву.
Съедобне, да, чеську страву пробуємо.
Дуже навіть съїдобно.
Пробуйте.
Съедобно, пробуємо.
Пробуйте ви перші.
Ой, смачно.
Дуже навіть цікавенька.
Але ми не робили. А вам хіба це не ця?
Це треба мочати, да, їх?
Да, промочати.
Ми зустрічались довгий час. 2 роки до армії зустрічалися. Потім він був 2 роки в армії, потім він прийшов з армії, і ми одружилися. Нам було по 20 років. Чоловік виділявся серед усіх хлопців, які були в моєму оточенні. Він був статний, спортивний, темношкірий і з білими зубами. Оце я пам'ятаю з молодості, він і таким, знаєте, хвилястим, таким гарним волоссям. Ось, він був дуже такий веселий, любив гумор. І ці, от, особливо влітку, ці його білі зуби на фоні його темної шкіри, вони дуже так гарно виділялись і захоплювали мене, скажімо так. Ну, якщо зовнішність, бо спочатку ж дивишся по зовнішності, правильно? Але потім, коли ми почали спілкуватися, я зрозуміла, що він ось надійний. Який у нас класний мед. Липовий мед, як липа, жовтенький, а пахучий. Він мені як надійний друг, колега по роботі. Тобто він такий правильний чоловік, <laughs> яким має бути чоловік. Майстер на всі руки, вміє всяку чоловічу роботу робити. І нам, скажімо, там комфортно працювати вдвох.
75 гривень.
75, добре.
Чоловік взагалі в мене такий спортивний хлопець. 3-1. А, да, я виграю. Мама спортсменка. Він любить ранку побігати, сходити на турнік, на велосипеди. Ну, відповідно, я вже з ним іду. Так, чи то я звалилася. То ми от по ранках ми зазвичай ходимо на стадіон, ось займаємося там зарядкою, їздимо на велосипедах.
Підходь ближче, я тебе ще побризкаю.
Ось ми бачимося цілими днями разом, і нам це комфортно в цьому працювати. Ми щасливі просто. Працюємо в такому тандемі. Чоловік пасічник, я то теж пасічниця, але я все ж таки більш в нього помічниках. Ой, якого класного язика зробили. Але меду ще не наклали, дивися, ще немає.
Ну, вон мед зверху, бачиш, мед зверху, тут розпліт, тут розпліт.
Ага.
І тут у нас виходить, да.
Ну, класна сім'я пішла ця, правда? Ми стали займатися бджільництвом самі з чоловіком 6 років по тому. Ой, які наші красуни. Працьовиті красуни. Нам би людям бути такими працьовитими, як наші красуни. Цей вид нам сам обрався, тому що пасіка в нас була спокон віків. Я жила на пасіці з дитинства, тобто бджоли в нас завжди були, і я жила з бджільми. І ось коли помер тато, настало питання, що нам робити з пасікою, бо бджоли без догляду не можуть бути. І ми подумали, що нам варто попробувати просто їх доглядати. Ми, скажімо, удосконалили цей процес, тому що я стала майстринею і навчилася виготовляти всіх продуктів вулику, які є корисними, цілющими для організму людини, виготовляти різні вироби, продукти. Друга моя освіта фармацевтична. І я стала думати, як скомбінувати продукти бджільництва, наприклад, там з травами, з гідролатами трав, з олійками. Ось. І я стала виготовляти спочатку свічки воскові виливати, пізніше я стала мила виготовляти натуральні, потім я зацікавилась косметикою. Це процес не є важким. Звичайно, треба мати форми, треба мати натуральний віск, треба мати гніт і, в принципі, легко виляти. Цю свічку, яку я виготовляла сьогодні, я думала, що таке чеським мотивом виготовити. І ось я серед своїх свічок переглянула, і в мене щось такого, хоча в мене багато їх, 50 видів десь, але я щось не знайшла такого нічого. І я в інтернеті знайшла от такий цікавий будинок, який мені нагадував, ну, чеські будиночки, таким двориком.
Ось, і це я так зразу раз побачила і думаю, о, клас! І це я його прикупила, щоб спеціально на цей проект зробити таку свічку.
Поки ще мама жила, то зв'язок був, мама померла, у молодої 50 років померла. Я ще писала їм письма, а потім вже що, замуж вийшли, пішли діти, да і зв'язок обірвався.
А ось дивись, який був гарний чеський національний одяг.
Я жила цією думкою, що я маю знайти тих родичів. Я переглядала їхні фотографії, родовід я знала, мама мене навчила родоводу. Я це все дуже любила дивитися, це було незвично. І дуже я хотіла знайти цю родину. І ось вже в дорослому віці я вже так ціллю задалася шукати. Я познайомилася з однією людиною, називається цей чоловік Йозеф Францишек Крал. Я оцей лист йому по електронці переслала. Він подзвонив на магістратуру з села наших родичів і йому дали дві адреси. І я по цих адресах написала листи два. І мені на Viber прийшов такий коротенький лист. Вітам вас, я Рожена, поздравім, Оксана, я Рожена. І ось я їй відписала, і це виявилася мамина двоюрідна сестра. Добрий день! Агой, агой, Рожена, добрий день! І ми вже два рази спілкувалися, і вона дуже рада, і я дуже рада, вона мені про родину розказала. Представимо вам вашу родину.
Я оту сестру, що визвалася, то я її ще бачила в 60-му році.
Пам'ятаємо всім, то я мама.
Ой! Де вони? Такі самі, як у вас. Десь, видно, в крові ті гени заложені, і, видно, вони тягнуть. Тягнуть, звісно. Хочеться побачити, звісно. То ж таки близька рідня. Ми схожі обоє, тільки що я худіша, а ти крепша. А так власи, все похоже.
Рожена, просим вместе спеть. Ралсем орал, але мало колечко семі поламало.
Не спіши.
Я би хотіла об'їхати всю родину, звичайно, і всіма познайомитися. Дякуємо за позор. Насліданов, насліданов. Насліданов.
Хочеться побачити, щоб жити, мені туди не тягне мене туди. Тут моя родина. Звісно, що українка. Що там говорити?